Святих славних і всехвальних апостолів.
Кременчужани з очима, наповненими біллю, стоять біля вщент згорівшої будівлі торгівельного центру «Амстор». Священнослужителі моляться за всіма невинно загиблими. Мати прибирає з обличчя сльозу, дивиться в небо і питає: за що? Сьогодні, на сороковий день з моменту страшного теракту у Кременчуці, відбулась загальна панахида за загиблими у Т Ц «Амстор».
Можливість допомогти їхнім душам у вічності увійти у блаженство Царствія Небесного. Ось в цьому святість молитися за рідних і близьких наших, які відійшли від цього земного буття, і покладаємо надію, що переселилися до осель небесних.
Ця страшна трагедія забрала життя працівників та відвідувачів торгівельного центру. Рідні загиблих досі не вірять у те, що відбулось, але вірять у кару, яку повинні понести рашисти.
Щоб в аду всі горіли, всі в аду. Вони вбили дитину нашу, от їм помста. Вони ж сказали, нам добро роблять, так щоб їм оте добро у тисячу раз назад вернулося. Щоб вони отак на моєму місці, як я дитину втратила, щоб вони теж таке.
Ну, це просто тяжко. Одне, коли ти це бачиш через якісь чати, там телеграми, це одне, а коли ти так вживу це все відчуваєш, це жах, це просто жах.
Вырвали частичку души, частичку сердца. Ну, у нас должна быть свадьба осенью. Так получилось.
Це ваша знайома, так?
Це родичка.
Наша племінника невеста должна була наша невесткою бути.
Це наша девочка, ось брата, двоюродна невеста. Он стоїть, плаче, молодий хлопчик. Так що, одна.
Взірвалася бомба везде, не тільки в Амсторі, в усіх душах.
Ми пам'ятатимемо цю страшну трагедію завжди, адже її кров'ю вписали у нашу історію російські покидьки, нелюди. Вічна пам'ять невинним українцям, яких жорстоко вбили просто за своє існування. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.